Доброго здоров'я та гарного перегляду!
Нас дуже часто запитують, що краще – мотоблок чи мототрактор? І більшість думає, що відповідь напряму залежить від ціни або бренду. Але насправді все залежить від задач, які ви ставите перед технікою. Сьогодні розберемо це питання просто, чесно і без рекламної води, щоб ви не переплатили і не пожалкували після покупки. Коли мотоблок – це правильний вибір. Якщо у вас город, сад, теплиця або земельна ділянка до одного гектара, у більшості випадків мотоблок справляється на відмінно. Фреза для розпушування ґрунту, підгортання грядочок, посадка та копання картоплі, перевезення причепа з урожаєм чи матеріалами. Усі ці завдання мотоблок виконує впевнено та без проблем. Особливо це зручно там, де вузькі проходи, дерева, теплиці і техніці потрібна маневреність, а не великі габарити. Але тут є важливий нюанс, про який часто забувають під час вибору. Якщо у вас важкий ґрунт, цілина, глина або земля, яку давно не обробляли, потрібен запас по потужності та вазі. Мотоблок із повітряним охолодженням на шість-сім кінських сил – це хороший варіант для фрези та легких робіт, але не для повноцінної оранки плугом. Коли плуг входить у щільний ґрунт, двигун починає працювати на межі, мотоблок буксує, а навантаження на трансмісію зростає в рази. Як показує практика, коли мотоблок беруть впритул без запасу, його або постійно перевантажують, або вже через один сезон починають замислюватися про більш потужну техніку. Тому головне правило просте: для городу мотоблок підходить, але він має бути підібраний з розумом, з урахуванням ґрунту, навісного обладнання і майбутніх робіт, а не лише ціни. Коли мототрактор вигідніший? Якщо у вас велика площа, пай або кілька ділянок, якщо плуг – це не разова робота, а постійна необхідність, якщо часто доводиться тягти важкий причіп або проходити фрезою поле не один раз, у такому випадку мототрактор виглядає значно доцільніше. Головна різниця відчувається вже з перших хвилин роботи. Ви сидите, а не йдете за технікою. Менше навантаження на спину, руки й ноги, більше контролю та стабільності під час роботи. Запас потужності тут зовсім інший. Краще зчеплення з ґрунтом, менше пробуксовок, рівніша оранка і стабільний хід навіть на важких ділянках. Триточкова навіска відкриває ширші можливості. Плуг, фреза, підгортач, картоплекопач, причіп – усе працює впевнено і без перевантаження техніки. Але важливо говорити чесно – мототрактор підходить не всім. Обслуговування дорожче, витрати пального більші, потрібно більше місця для зберігання. І не завжди є сенс переплачувати, якщо площа невелика. Тому брати мототрактор просто щоб був – це не про вигоду, а про зайві витрати. Мототрактор має сенс тоді, коли він реально економить ваш час, сили і приносить результат з кожного виїзду в поле.
Найчастіші помилки при виборі техніки. Є кілька помилок, які покупці повторюють з року в рік, і майже завжди вони призводять до розчарування. Перша помилка – беруть найдешевший варіант, не думаючи про реальні навантаження. Мінімальна потужність, легка вага і техніка просто не розрахована на серйозну роботу. Друга помилка – не планують наперед. Сьогодні фреза, а завтра вже плуг, картоплекопалка чи причіп. Техніку беруть на зараз, а через рік виявляється, вона цього не тягне. Третя помилка – дивляться тільки на ціну. Але ж важливо не скільки коштує техніка, а яку роботу вона має виконувати і скільки років без проблем служити. І потім ми чуємо знайомі фрази. Щось він не тягне, він не оре, як очікувалось. Напевно, техніка погана. Але правда в тому, що у дев'яноста відсотках випадків проблема не в техніці, а в тому, що її неправильно підібрали під задачі. Саме тому перед покупкою важливо чітко розуміти, яка площа, який ґрунт і яке навісне ви плануєте використовувати не тільки сьогодні, а й завтра. Висновок. Підсумуємо максимально просто і чесно. Якщо у вас городи, сад, теплиці або площа до одного гектара, мотоблок буде оптимальним рішенням. Він маневрений, універсальний, дешевший в обслуговуванні і закриває більше щоденних задач. Якщо ж маєте пай, плануєте регулярну роботу з плугом, великі обсяги фрезерування або перевезення важких вантажів, мототрактор зекономить вам час, сили і нерви. Головне правило – не переплачувати за зайве, але й не брати техніку на авось, без запасу по можливостях. Бо правильно підібрана техніка працює роками, а неправильна починає дратувати вже з першого сезону. Якщо вагаєтесь із вибором, краще проконсультуватися перед покупкою, ніж через рік продавати і міняти техніку з втратами. А тепер напишіть у коментарях, яку площу ви обробляєте і які роботи виконуєте найчастіше. Можливо, це город, садок чи цілий пай. Ваш досвід буде корисний іншим. А ми зі свого боку підкажемо оптимальний варіант техніки саме під ваші задачі.
Якщо було цікаво або корисно, підпишіться на канал.